За кілька днів у нас розпочинаються літні канікули, омріяні дітлахами, і аби відпочинок дітей не був зіпсований можливими неприємностями, ми нагадуємо батькам кілька правил безпечної поведінки, які треба донести своїм дітям. Батьки, не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них і та їхньої поведінки. Не залишайте відчинені вікна в кімнаті, де перебувають діти, навіть якщо ви вийшли на кілька хвилин. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються. Навчіть дітей говорити, куди вони йдуть, з ким вони йдуть, вчасно повертатися додому, нікуди не йти з незнайомцями, обговоріть правила поведінки з такими людьми. Якщо ви залишаєте малечу вдома на кілька годин, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими дитина може звертатися до, по допомогу. Це сто два, сто три, сто один. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадайте їй правила дорожнього руху, а краще своїм прикладом покажіть це. Також наголошуйте, що ходити купатися самостійно на водойми небезпечно, не відпускайте дітей на такі прогулянки. Батькам підлітків треба нагадати своїм дітям про шкідливість впливу алкоголю, наркотиків та тютюну. Поясніть дітям, якщо вони виявляють небезпечний підозрілий предмет на вулиці, ні в якому разі його не можна чіпати, не можна до нього наближатися. Краще у цьому випадку зателефонувати дорослим, покликати їх на допомогу або набрати сто два. Також обговоріть зі своїми дітьми, якщо вони перебувають під час повітряної тривоги на вулиці, алгоритм, проговоріть алгоритм їхніх дій, як треба діяти. Бережіть своїх дітей і хай ваші канікули будуть гарними.